Єдине, чим запам'яталися вчорашні безмалого 5 годин, це погрози. Погрози погрози і ще раз погрози? Дуель на яку Путін запросив Америку і НАТО. Хоча яка дуель, якщо вони не з'явилися на війну ще в лютому 22-го року, цікаве, звісно, і місце для проведення цієї дуелі, це звісно Україна. Ну а де ще? Де ще можна собі уявити цю зустріч? Це з'ясування стосунків між антагоністами. Тим паче, що американці вже стільки разів своєю зброєю, так чи інакше, але обіцяли і Путіна, і Росію, і Другу армію світу. Що я не дуже розумію, а скільки ще може тривати ця уринотерапія? Здання по поводу дуелі. Спеціально подивилася, що вони пишуть. НБС задавав питання. Що Путін пошутив. Він показав, що він пошутив. І мені не показав, що він пошутив. того. Он же нам сказал, что он стал гораздо меньше шутить. Мне кажется, что это вообще а был не тот случай, когда он... Нет, пошутил. Если не хотят Киев, то, пожалуйста, да. можем Нью-Йорк. Дуэль это прекрасная наша, вообще-то, э, ну, может не такая прекрасная, но тем не менее традиция. исторически нам свойственная офицерская, дворянская традиция. Почему нет? Я думаю, что он совершенно не шутил. Им нужно как-то дать заднюю, естественно, они будут давать заднюю. И вот они опять... Как мы уже выяснили, мастырят нарратив, да, говоря языком не плаката. Что, дескать, он пошутил, но это серьезно воспринимать не будем. Но это не так. По поводу. Нет, но если они стесняются выборы цели, давайте мы выберем. Да. По поводу переговоров. Там вот они тоже живы. бесконечно Лондон, пишут. Лондон, Париж бесконечно пишут переговоры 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 так как будто эти переговоры нам нужны да нам нужны как будто мы на них уже согласились как будто мы где-то заявили что мы ведем переговоры или мы какие-то условия или что-то на мой вкус сначала приговоры а потом переговоры мне нравится такой подход. правда же ну еще за генерала это... Кириллова не ответили вот я про это и говорю это в идеальном мире сначала приговоры потом переговоры но в чуть менее идеальном мире Хорошо, спочатку переговори, але переговори все одно. Ні, сначала все одно орешник. Так, да, орешник було б неплохо. Очень інтересно, що вони будуть завтра писати ще про Ну, ніч пережити. Все ж таки, я нічого не можу сказати такого, але здається, у мерегрі Семанян такі є проблеми з тим, щоб давати задню. Занадто часто вона цю тему використовує. Але не хочу я засмучувати російську пропаганду. Направді не хочу. Але. Західна преса обговорює не погрози, не прес-конференцію Путіна, а одне єдине слово, яке перекреслило абсолютно все. А можна це говорити в ефірі? Угу. То це твіт від президента Зеленського, який як ніколи влучно назвав і воєнного злочинця Путіна, і, в принципі, охарактеризував всі 4,5 години цієї тріпатні до І це найкраще з того, що можна собі уявити. Та хай дипломати засудять, та, можливо, багатьом не сподобається. Але ж. Ну як Як сперечатися із цими словами? Але зараз не про це. Знаєте, я інколи задумуюсь, як, яким чином, яким дивом ми так довго тримаємося. І звісно, в серйозному сенсі я відповідь знаю. Але в іронічному тримаємось ми, звісно ж, молитвами російської пропаганди. Бо тільки вони так сильно за нас переживають, стільки про нас говорять, от точно вони намолили і наші сили. І нашу стійкість, при тому так цікаво спостерігати, як вони зате говорять, обговорюють нас, наші проблеми, але насправді вони описують себе, а не нас зі своїми проблемами. Ми якось розберемося. От, до прикладу, Гаспарян дуже переживає за долю українських ветеранів, майбутніх, які будуть повертатися із фронтів. І Тут треба бути свідомими, що завдання українського. Суспільство української держави це справді реабілітація, адаптація і робота із всіма тими, хто нас із вами захищав. Але задаватися треба не що буде з Україною і українцями після війни, а що чекає на Росію. Самим росіянам вже просто зараз треба ні, навіть не чекати наслідків, а вже зараз їх розгрібати. Про, я кажу, про тих. То вже зараз з СВО повернувся додому. Ось приклад сьогодні про це пишуть численні пабліки, як татусь замочив ножем свою донечку, перебуваючи у відпустці в іншому регіоні, а не в зоні СВО. І перенув дружину та сина тим самим ножем. Ну, як вам такий поворот? Але, звісно ж, все енергії найгірше тільки приписують нам. Кончилося СВО. От возвращаются вот эти Выжившие ветераны фортец, работы нету. У всех поствоенный э, синдром. Оружие там, запредельное количество на руках у населения. Они что будут делать? Это вперед на большую дорогу. Кто и как будет это все останавливать? Какие политические силы способны будут что-то внятное сказать? Э, я же... Понимаете, с этой точки зрения, опять же, вот человек испорченный знанием. Вот я регулярно смотрю трансляцию Верховной Рады заседаний. Вы себе просто не представляете, какое это долбанное днище интеллектуальное. А мы же понимаем, да, что Рада — это вот сборище лучших сыновей, дочерей, ну, я не знаю еще кого, Украинского народа. Причем не надо думать, что это вот этот состав Верховной Рады. Это долбанное днище, а до этого там было иначе. И позвольте мне э, вам рассмеяться в глаза в этом случае, потому что э, Рада при Порошенко ничем не отличалась по степени его божности от рады эпохи обмутка. В свою очередь, э, Рада э, Порошенко ничем не отличалась от Рады Януковича. На самом деле, это колоссальнейшая проблема, о которой э, просто Украина не хочет э, говорить по понятно каким причинам, но действительно, это какое-то, может быть, э, удовольствие признать, что у тебя одни дебилы. Ну, такое себе, правда? Причем э, из созывов созыв. Ну, за немногим там исключением. Ну там условно из 400 там, депутатов там, 50 будет в порядке в относительном. Ну я имею в виду в, в консенсусе с головой и космосом. Но это 50 это еще много. Я думаю, что, наверное, где-то в районе 30. А остальные там просто занимались зарабатыванием денег на голосовании за олигархов. И их, так сказать, высокорастущие потребности. Вот какая это должна быть политическая сила? Я не знаю. Інша справа це, звісно ж, російські політки. Ну, ці, знаєте, які теж підтримували тему і наративу біолабораторії комарів, які полюють на росіян, ті, які безкінечно цілують в дупу Путіна, погрожують Америці, погрожують завдати удари по Лондону, Берліну і Парижу. Ті, хто забороняють лгбт рух, ті, хто забороняють феміністичні рухи, ну які, в принципі, є провідниками лгбт руху. Але тим не менше це все приховують всі їхні заяви, всі їхні дії. Хоча та хто їх знає в обличчя, хто, хоч хтось із наших глядачів, зможе назвати 10 депутатів Держдуми. Звісно, нам це нахрін не треба. Вони ноунейми, які в принципі ні на що не впливають, але обговорити, звісно, треба українську політику. Ну не себе ж за це можна і піздиат гербсті. Ну і цікаво, що скільки не лякає українців. Якось лякалка в нас ще із вами в хорошому сенсі не відросла. А от із росіянами все простіше вони самозавідні, самі себе лякають, самі жуті наганяють. При тому нам для цього особливо робити нічого не потрібно. Соловйов, до прикладу, боїться, що знову доведеться обтікати в прямому ефірі, бо нібито я про це чую тільки від них. От правда, начебто, збройні сили України готуються до... Нового наступу невідомо де, коли, але що він точно буде. Пропагандисти кажуть, що розвідники російські ну кіноці славно відомі б'ють себе в груди і з зеткою клянуться, що ми таки кудись підемо. Ага, до речі, я вам нагадаю, що перед тим як сталася Курська кампанія, росіяни теж, нібито, бачили і скупчення українських військ і про все знали. Але як відомо, все пішло не за планом. Волнуются, переживают, считают, что подонки могут дернуться перед э, инаугурацией Трампа, готовят наступление. Отсюда и наглость, с которой Зеленский общается. Вот как полководец, как рассчитываете возможности, шансы, как правильно вести. Что думаете? Есть несколько моментов. Первое, самое главное. Я вчера разговаривал с теми направлениями находится, уже есть правду говорить. Вот. И наши руководители, которые там сегодня обеспечивают оборону не только Курской, а и Белгородской, и Брянской областей, они, в принципе, готовы к тому, что противник где-то пойдет. А теперь самое главное. Соотношение войск противника, я думаю, что наши разведчики по-любому знают, где и сколько. Второе. В сегодня в район выполнения задач незаметно, но пройти практически невозможно. Это все равно будет видно. Третье, ну, то, что касается нас. Понятно, что линия фронта очень широкая, и усилия, значит, можно на разных направлениях, но напомню, что везде и местность разная. В той же Брянской области были целые районы, где... В Великую Отечественную войну фашисты даже не заходили, потому было просто невозможно зайти по тем условиям, которые есть. К нашему счастью, не сильно много чего с тех времен изменилось в Брянской области, особенно в тех лесах, которые существуют. Мы ну, же помним про брянских партизан, которые по лесам шастали, да, и фашисты там кошмарили. И на сегодняшний день, конечно, это первое, это действие разведки и своевременное упреждение э, противника в, разверт... в движении развертывания. Второе, это очаговая, давайте так скажем, очаговая оборона на основных направлениях наших войск. Третье, это работа авиации моментально по вызову. Причем сегодня у нас есть средства управления авиацией, те же КРУСы, когда можно очень точно наводить до одного-двух метров и моментально туда ложить эти бомбы. Четвертое, это обязательное наличие резервов. Обічний наліч резервів на тому ліному правді, которые в случае установки будуть в состоянні видвинути штату і войска, которые війська, які бороняються. Усякому случаю з мужиками, вчора переговорил, у них уверенность в обороні є. Знаєте, що найбільше я люблю це, звісно ж, ловити їх на брехні. І ні, річ не в тім, що ще раз ми повторимо, що коли вони розповідають про розвіддані, то де була ваша розвідка, коли заходили українські війська в Курську область. Річ в тім, що в усіх попередніх програмах. Довгі нові тижні і місяці безкінечно пропагандисти розповідали про те, що від Збройних сил України вже нічого не лишилось. Всі розбігаються, дезертири, потрапляють в полон, в армію не хочуть, нічого в нас немає, ми програємо. А тут раптом на фоні програшу ми збираємося в наступ. Я дико перепрошую, а ви точно, хоча б десь біля якогось військового посиділи це якісь речі, які протирічать одна одній, але. Ну, де я та розставляю свої акценти і крапки над її? точно не в російській пропаганді. Але є ще один дуже важливий наратив, який зараз конче необхідно розвінчувати росіянам. Зараз поясню, виявляється, що Зеленський хоче великої війни. Ну я так собі це уявляю в четвертій ранку. Ми починаємо бомбити Москву. До речі, це навіть і на жарт, я Впевнена, що багато хто хоче саме цього цікаво, як росіяни перекладаючи відповідальність, тобто що не він агресор, а виявляється тепер ми агресори. Та й від Трампа наші сусіди виявляється, вже нічого доброго не чекають. Хоча сьогодні стало відомо, що президент США може зустрітися із Путіним наступного року. Принаймні, так про це пише Західна преса. Але думати, що це буде дружній візит, приємна розмова. Пропагандисти навіть і. Не планують. Сподіваємося, що якщо ця зустріч відбудеться, то винятково для того, аби запропонувати Путіну капітуляцію. Але зараз не про це. Що цікаво. Росіяни, якими звісно ж і читають західну пресу і аналізують наші заяви, і вони дико злякались, що Трамп і справді повірить і прийме це за константу, що Україна без допомоги Америки може перетворитися і стати для Трампа власним Афганістаном, і навіть гірше. Тож завдання якраз пропаганди зараз надзавдання це переконати і американців. І нас, і всі, хто буде брати в цьому участь, що поразка України це насправді перемога. Ну, оцей улюблений їхній Орволовський прийом. Хочуть великої війни. Звісно, хочу, щоб і Трамп став на тропу війни. Але я хочу обратить внимание на ключову фундаментальну ошибку, яку ділять українські власті, і очікування е многие западні експерти по чому-то говорять, що в случаї. урегулирование этого конфликта политико-дипломатическим путем, будь то на условиях России или не на условиях России, они будут считать это поражением Трампа. Нет, абсолютно. Это ошибка. Почему? На самом деле Трамп, череп... и пройдя весь этап предвыборной кампании, он очень много говорил про Украину. Это ошибка Байдена. Он фактически акцентировал внимание. Это ошибка Байдена. Будь я президентом, этого бы не было. Я приду к власти, и я эту ошибку исправлю. Какое поражение? О каком объединенном Западе мы говорим? Это клубок целующихся змей. У каждого из них есть свои геополитические интересы. Когда вы говорите про британцев, останутся они там или не останутся, если Трамп хочет быть успешным в реализации своей стратегии в отношении Украины, он должен первый вопрос и ключевой решить, закончить там с двоевластием и семипосольщиной. Кто-то должен на территории Украины самостоятельно принимать решения и проводить свою политику. Это могут быть британцы, это могут быть американцы. Но что-то мне подсказывает, что вопрос британского влияния можно решить очень легко. Двумя способами. Одним эффективным и нецивилизованным, а другим через выборы. Ну, например, Зеленский не понимает, может, я не знаю, но он должен знать одну простую истину. Когда кто-то кричит волки, волки, а овцы боятся волков, то, скорее всего, эту овцу сожрет пастух. Вот я думаю, что у Зеленского та же самая ситуация. Я думаю, он носитель такого объема информации, в том числе и в отношении британских спецслужб и их роли в этом конфликте, что я не исключаю, у него есть очень большие риски. И давайте мы не будем торопиться с выводами, с кем нам придется все подписывать. Я уверен, что точно не Зеленский. Так точно так же я уверен, что в случае проведения выборов, одним из условий проведения выборов не участие, будет... Зеленского. Не участие Зеленского в выборах. Это ключевой и наиважнейший вопрос. И как представитель коррумпированной власти, он участвовать в выборах не будет. не будет. Ему достаточно шепнуть на ухо и сказать свободен, это в лучшем случае, а можно сказать и гораздо грубее. Для этого есть все основания. Ну, звісно, як і відомо, президента України обирають в Лондоні та Вашингтоні. Але знаєте що три роки російська пропаганда розповідає про те, як Сполучені Штати зливають Україну. Про те, як ми залишимося сам на сам, нас дадуть і не тільки. І на щастя для нас нічого подібного не відбулося. Тепер ця ставка, ця надія, цей останній шанс виграти у цій війні. Звісно, переходить у спадок до Дональда Трампа, що він прийде, і ось він точно зілє Україну і подарує її Російській Федерації. Я особисто із січня, лютого буду із великим. Здоволенням чекати перших новин дій і підтвердження того, що у росіян буде знову зіпсовані штани, настрій і запах у студії не сумнівайтеся, таке буде.